Щастя не буває однобічне, хоча носимо його в собі. Неможливо відшукати вічми, коли опиняємось самі. Очі опускаємо додолу, бо надіємось його знайти. Але з неба Бог дає нам долю. Спробуй очі вгору піднести. Щастя справжнє, коли разом двоє, у дбанні, підтримці, доброті. Серце сповнене, коли любов'ю. Легко у житті тоді є йти. Мир з коханням тут, якщо зустрілись, обнялись, поцілувались ось. Прикрого не вчинять щастя стріли, бо загублене чуття знайшлось. Як розділимо ми щастя навпіл, то воно зростатиме ще більш. Не буває давнього кохання, не причинить комусь біль. Щастя – це коли живуть обоє, наче голуби, обняв крильми. Поміж ними отоді любов є, більше за життя своє люби. Автор Леон Глек.